Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, запрошую до сонячної Іспанії на огляд п'ятого туру Ла Ліги. Туру дуже бойового та безкомпромісного, оскільки, по-перше, не було жодної нічиєї, а по-друге, аж п'ять червоних карток. Це при тому, що за стартові чотири тури було лише шість вилучень. Результати, турнірна таблиця та список бомбардирів, про все це говоримо далі. Хоча все розпочиналося доволі спокійним матчем Бетиса та Леганеса, в якому господарі здобули першу перемогу в цьому чемпіонаті. В гостей не було жодного удару в ствір за весь поєдинок, але в першому таймі їм вдалося вистояти нуль нуль. Але в другому Бетис забиває два голи на сімдесят четвертій Азалзулі, а на вісімдесят шостій дев'ятнадцятирічний новачок команди Вітор Роке приносять три бали для господарів. Перша червона картка туру була продемонстрована в матчі Мальорки та Вільяреала на шістдесят дев'ятій хвилині за гру ногою прямо в обличчя. Вона в складі Мальорки. На той момент рахунок був один один, а в підсумку все завершилося перемогою Вільяреала два один. Вільяреал в цьому сезоні поки що приємно вражає та дивує. Команда відкриває рахунок уже на двадцять сьомій хвилині. Після подачі з кутового захисник Кошта, новачок команди, класно діє на другому поверсі нуль один. Мальорка на те, щоб зрівняти рахунок, награла, але голу таки не забила. Єдине, що на п'ятдесят сьомій тридцятидев'ятирічний ветеран Вільяреала Рауль Альбіол зрізає м'яч в свої ворота після прострілу. Після того, як Мальорка залишилася в меншості, в більшій мірі намагалася захистити один один, але не захистила. Ішов компенсований час, Мальорка тримала м'яч на своїй половині поля, але втрачає, і швидка атака від гостей, яку завершує Айозе Перес на дев'яносто четвертій хвилині. Мальорка Вільяреал один два. Еспаньйол з рахунком три два виграє матч у Алавеса. Головним героєм матчу стає капітан команди форвард Хуан Пуадо, на рахунку якого аж хет-трик. Це при тому, що до цього в цьому чемпіонаті він не забив жодного голу. Причому Пуадо зіграв як справжній центр-форвард, разок підставив м'яч під прострільну передачу, разок підрізав м'яч після навісної подачі, а завершив все реалізованим пенальті. І хоча Алавес також два голи забив, але в підсумку друга поспіль перемога для Еспаньйола. В п'ятому турі також між собою грали два Реали, Сосьєдад проти Мадрида, завжди між ними бойовиті поєдинки, але от в даному матчі не пощастило Сосьєдаду. двадцять п'ята хвилина – влучання в стійку, тридцять шоста – влучання в поперечину і вісімнадцята секунда другого тайму ще одна стійка від Сосьєдада. На той момент рахунок був нуль нуль, і якби цей самий рахунок відкрили та розмочили саме господарі, незрозуміло, чим би все завершилося. Але на п'ятдесят восьмій хвилині відкриває рахунок Мадрид. Пенальті у ворота Сосьєдада, хоч і з проблемами, але реалізовує Вінісіус Жуніор. Він же ж заробляє ще одне пенальті на п'ятій хвилині, і цього разу це пенальті реалізовує Кіліан Мбаппе. нуль два за Мадридом завдяки двом пенальті. Між іншим, чотири з останніх своїх п'яти голів в чемпіонаті Мадрид забиває саме з пенальті. Чи то оборона супротивників не може впоратися з атакуючими футболістами Реал Мадриду, чи, можливо, щось інше. Слідом за Бетисом ще один севільський клуб здобуває першу перемогу в чемпіонаті. Севілля з рахунком один нуль виграє матч у Хетафе завдяки голу капітана та ветерана тридцятивосьмирічного Хесуса Наваса, який забиває свій перший гол за шість сезонів. Знайшов коли забити, і цей гол приносить три бали команді. Далі говоримо про матч Жирони та Барселони. Пригадуємо, що в минулому сезоні в обох матчах Жирона аж по чотири голи у ворота Барси забивала. Але тоді і Жирона була інша, і Барса була командою Хаві. Сьогодні, як ми знаємо, Барса команди Хансі Фліка, і цього разу чотири голи отримує уже Жирона. Перемога Барси чотири один. Хоча до тридцятої хвилини рахунок було не відкрито і гра була більш-менш рівна. Але на тридцятій хвилині Жирона втрачає м'яч біля своєї штрафної, Ямал виходить віч-на-віч з голкіпером нуль один. Той же самий Ямал на тридцять сьомій класно діє на підборі, підбирає м'яч на лінії штрафної Жирони і відразу пробиває нуль два. Господарі могли забити, як то кажуть, в роздягальню, було навіть призначено пенальті у ворота Барси, але після перегляду відеоповтору відмінено. А не встиг розпочатися другий тайм, як рахунок уже нуль три, оскільки забиває Дані Ольмо, класно пробивши з гострого кута. Ольмо, до речі, не дограв матч до завершення, оскільки був замінений через пошкодження. Треба сказати, що центральна ланка оборони Жирони цього вечора зіграла не найкращий поєдинок, тому що було багато виходів віч-навіч, в тому числі у Левандовський, але Левандовський не забив, а от Педрі на шістдесят четвертій хвилині, вийшовши віч-навіч з голкіпером, забив нуль чотири. Господарям вдалося відіграти лише один гол, на вісімдесятій хвилині його забиває Стуані, опинившись віч-навіч з порожніми воротами. Хапає м'яч після цього, біжить на центр поля, але рахунок більше не змінився. Також зазначимо, що Барселона догравала матч в меншості. На вісімдесят шостій хвилині за грубий фол червону картку отримав Ферран Торрес. Сельта з Віго проводила третій домашній матч цього сезону і здобула третю перемогу три один над Вальядолідом, стовідсотковий показник. Цього разу, щоправда, обійшлося без голу ветерана Яго Аспаса. А от Вальядолід проводив третій виїзний матч і зазнав третьої поразки. З цим, безумовно, потрібно щось робити. Класний бойовий та гольовий матч видали Лас Пальмас та Атлетик Більбао. Гості після першого тайму вигравали два нуль. На сьомій хвилині забиває Сансет, а на тридцятій свій перший м'яч в сезоні забиває Ніко Вільямс, класно зігравши в один дотик.
На п'ятдесят шостій хвилині молодий двадцятирічний захисник Атлетика з Більбао Хаурегісар за фол останньої надії вилучається. З одного боку нібито рятує команду від виходу віч-навіч супротивника, але з іншого дуже сильно підводить, оскільки, по-перше, залишає команду у меншості, а по-друге, Лас-Пальмас з цього штрафного забиває гол. Суперпотужного удару завдає Рамірес, і хоча м'яч пролетів прямо над голкіпером Більбао, голкіпер нічого з цим не зробив, один два. Тим не менше, Атлетик, навіть граючи в меншості, забиває третій гол і, по суті, ставить крапку. Хоча Лас-Пальмас ще один гол навіть відіграв, але перемога Більбао три два. А от інші атлети, а саме мадридські, здобули домашню впевнену перемогу над Валенсією три нуль, без питань та варіантів. Валенсія мала непереконливий вигляд, по суті, за матч жодного реального моменту не створивши. Потихеньку, помаленьку над головним тренером кажанів Рубеном Барахою збираються хмарки. Героями матрасників стали Галахер та Альварес, які забили свої дебютні голи, відповідно, на тридцять дев'ятій та дев'яносто четвертій хвилині, а між ними свій гол забив ще ветеран Антуан Грізман. На десерт в п'ятому турі був матч Райо Вальєкано проти Осасуни. Говорили ми про те, що це такий собі десерт, але вийшло цікаво, я б навіть сказав історично, оскільки вперше за чотири роки повертається до Ла Ліги Хамес Родрігес. Якщо ви, звичайно ж, такого пам'ятаєте, який останні кілька сезонів провів у Бразилії і якому, між іншим, уже тридцять три. На правах вільного агента Хамес прийшов до Райо Вальєкано і на вісімдесят сьомій хвилині вийшов на заміну та навіть подавав кутовий, що викликало просто неймовірну реакцію на трибунах. Його нова команда після першого тайму програвала нуль один, але в другому таймі своїми просто шаленими дальніми ударами все перевернула. На п'ятдесятій хвилині з гострого кута пробиває лівий захисник Момін, м'яч від поперечини залітає у ворота. На шістдесят шостій румунський захисник Рацо робить рахунок два один, також після дальнього удару, а на п'ятій компенсованій після сольного проходу Лопес також б'є за меж штрафної три один за Райо Вальєкано. Ще раз всі результати п'ятого туру. Райо Вальєкано Осасуна три один, Атлетико Мадрид Валенсія три нуль, Лас Пальмас вдома програє Атлетику з Більбао два три, Жирона Барселона один чотири, Сельта Вальядолід три один, Реал Сосьєдад Реал Мадрид нуль два, два пенальті у мадридців, Севілья Хетафе один нуль, Еспаньол Алавес три два, Мальорка Вільяреал один два, Бетис впевнено виграв у Леганеса два нуль. Звичайно ж, поглянемо на турнірну таблицю. Подивіться, що коїть Барселона. п'ять матчів, п'ять перемог і краща атака ліги. п'ятнадцять набраних з п'ятнадцяти можливих. На чотири менше у двох мадридських команд Реала та Атлетико і також Вільяреала, який замикає зону Ліги Чемпіонів. Відзначаємо також п'яту позицію Сельти, у якої друга атака ліги – тринадцять забитих.
У багатьох команд по сім набраних балів. В зоні вильоту остання позиція у Валенсії один бал, у Лас-Пальмаса два, у Хетафе три. Ці три колективи поки що ще не перемагали. Неподалік зони вильоту Вальядолід та Реал Сосьєдад, у котрих по чотири. Серед шістки найкращих бомбардирів Ла Ліги відразу чотири гравці Барселони. У Левандовськи чотири, у Ямаля, Рафіньї та Ольмо по три. Десь серед них заховався Кіліан Мбаппе з Реал Мадриду. Чекаємо продовження боротьби як в турнірній таблиці, так і в списку бомбардирів. Одним словом, чекаємо наступних турів, які ми також будемо оглядати. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!